Не встигла вщухнути історія з телеграм-каналами, як їх там закривали. Потім розгорілась дискусія про те, що, виявляється, власники телеграм-каналів мають якісь несмітні сокровища, і потрібно подивитися, скільки вони там заробляють. Слава Богу, що я ніколи рекламу не ставлю. Ми ставимо рекламу тільки нашої школи англійської мови і робимо благородну справу, вчимо людей англійської мови. Тому, хто ще в нас не навчається, будь ласка, телеграм у шапці профілю там є. Але інше питання. Питання в тому, як влада відноситься до інформаційного простору. Знаєте, коли ти програєш інформаційну битву всьому і вся, то все, що ти можеш зробити, це не дати якісний продукт, а заборонити. А що буде з людьми, яким забороняють? Забороняють читати книги, забороняють дивитись телевізор, забороняють дивитися фільми, забороняють, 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 нічого не пропонуючи взамін. Ну, мені сказати тяжко, але я думаю, що чиновники, чиновники, деякі чиновники про це не думають. Ви знаєте, чим менш розвинене суспільство, тим легше, тим ти на фоні їх виглядаєш, ну, краще, да? Але насправді це не так. Запас, запас міцності українського народу наскільки потужний, запас вихованості, чемності, освіченості, навченості українських людей настільки потужний, що ніякі заборони не здатні повністю оболванити людей. Це неможливо. Можете просто зупинити ці спроби. І я розумію, що сьогодні чиновники поприходили у владу, багато, багато, дуже багато чиновників, які насправді в університетах вчились так собі, знаєте, вчились. Рішали вопроси, курю папіроси, рішаю вопроси. Вони думають, що народ такий же самий. Ні, народ читає книги. Народ взагалі думає про те, як і що робити в цьому житті. Народ організовує ФОПи, народ організовує бізнеси, народ працює, народ заробляє, народ воює. А чиновники думають про те, як би заборонити. Заборонити що? Свободу, заборонити що? Думку. Що заборонити? Що ви хочете заборонити? Що постійно вам хочеться заборонити? Пропонуйте альтернативний продукт, у вас є все для цього. Кошти народні, які ви можете витрачати на медіа, ви можете витрачати на фільми, на мультфільми, на медіапродукцію. Будь ласка, конкуруйте в освітньому середовищі, в освітньому просторі. Від того, що ви будете забороняти, нічого крім зневаги не буде, нічого крім бажання обійти всі ці заборони не буде, нічого крім пошуку альтернативи не буде. Завоювати собі у відкритому інформаційному е, світі е, повагу, увагу і е, страх заборонами неможливо. Неможливо. Можете це усвідомити? Неможливо. Тому давайте трішечки своїми заборонами зупиніться і працюйте на те, щоб робити людей кращими, а не заборонами робити їх гіршими. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше.